Вітаю, друзі! І ви зараз швиденько дізнаєтесь, яке завтра, двадцять третього травня, свято, у кого завтра в п'ятницю іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео. двадцять третього травня – День Героїв України, День створення морської піхоти в Україні, Всесвітній день спортивної боротьби, Всесвітній день черепах, День ірисок, День Конституції Німеччини, Європейський день сусідів та День каштанових свічок. А віряни вшановують пам'ять ісповідника Михаїла. А свої іменини двадцять третього травня святкують Михаїл, Єфросинія та Леонтій. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна займатися важкою фізичною працею, особливо на землі, в саду чи городі. Кажуть, що в цей день не треба турбувати матінку землю. Не можна влаштовувати гучних гулянь чи розваг. Та не можна відмовляти у допомозі ближнім. День ісповідника Михаїла більш спонукає до роздумів, тиші, молитви та очищення. А ще, якщо цього дня гримить грім, то літо буде спекотним і буревійним. І, будь ласка, бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!